Ну, знаєте, е, взагалі будь-яка ситуація з підлітками – це м, щось на зразок е, рівняння з багатьма змінними. А, І я б тут виділила такі, мабуть, два фактори, які так можуть невдало поєднатися і привести до такого результату. Ну, по-перше, ми маємо пам'ятати про те, що підлітковий вік має свої особливості, а, як, в принципі, будь-який вік е, людини. Але підлітковий вік, як е, за моїм досвідом, і е, вік, е, от коли говорять криза трьох років, тобто з двох з половиною років десь до п'яти, це отакі дві кризи е, вікові, і які дуже такі специфічні. Там є речі, які відбуваються, які просто треба розуміти, що відбувається з дитиною на даному етапі, і е, як вона м- поводиться, чому вона поводиться, що ми маємо з цим робити. То от підлітковий вік, там є свої особливості, там є свої потреби. І одна з потреб підліткового віку – це е, будь-якого, в принципі, віку, це потреба в увазі і безоціночному сприйнятті від е, близьких, зі сторони близьких, а також ще є особливість така підліткова – це гуртування. Тобто я маю бути членом е, певної групи пе- свого е, віку, е, бо це дає мені можливість пройти ці етапи соціалізації дуже важливі. Також там є ще такий момент, це процес сепарації, це відділення від батьків. Тому бувають такі моменти, де вони часто бувають, коли дитина поводиться, підліток поводиться так, ніби він не любить батьків, ві- ніби він там з ними конфліктує. Насправді це е, він має це пройти. І інакше без сепарації це не буде самостійна людина. Тобто це завжди буде придаток до батьків. Тобто оці е, особливості підліткового віку – це з одного боку один фактор, і є ще другий фактор. Дивіться, є люди, які е, е, здатні до маніпуляцій. Е, і вони, в принципі, можуть робити це несвідомо, а якщо ще й свідомо, то це взагалі дуже е, може привести до поганих наслідків. І от дивіться, є з одного боку підлітки, які потребують уваги, безоціночного прийняття, але не отримують це, е, не задовольняють ці потреби з близькими людьми. І є люди, які хочуть маніпулювати, мають цьому потребу. І от о, виходить у нас така накладочка. Тобто підлітки – це така, скажімо так, благодатна почва для от таких от маніпуляторів, які можуть їх використовувати. Якщо у підлітка не задовольняються його ос- е, основні потреби, то він буде їх намагатися задовольнити будь-яким шляхом, а тут уже питання, хто на цьому шляху зустрінеться. Я з власного досвіду спостерігала такі м, е, моменти, коли е, люд, е, підлітки, молодь, є навіть уже ті, які, ну, за двадцять, так добре, які дуже люблять аніме, вони дуже відрізняються від е, інших, е, тих, які до аніме Ну, якось прохолодно відносяться. В аніме там своя атмосфера, там своя сюжетна лінія, і вони ніби проживають. Коли вони дивляться аніме, таке відчуття, ніби вони, е, разом з цими героями проживають ці емоції, які не можуть прожити в реальному світі. Вони не знаходять себе в реальному світі, то- тому йдуть в аніме. Також вони йдуть і в ігри. Це така ж сама історія. І тому, да, і тут уже все залежить від того, яке аніме вони дивляться. Але справді, да, дуже впливає. Перш за все, батьки мають пам'ятати, е, і розуміти, усвідомлювати одну річ. Підлітковий вік – це особливий вік, і там буде бунт, це нормально, е, тому що це процес сепарації. Там, е, м, дитина має пройти певні процеси, і коли вона може бути дратівливою, якщо от звертаються до мене батьки, то я поясню, чому саме вона дратівлива, це про фізіологію, перш за все. Е, дитина може якимось певним чином змінити своє відношення до батьків, і вони сприймають, в чому основна проблема? Вони починають сприймати це як особисте, типу, він не любить мене, це він зі мною конфліктує. Ні, це нормально. Це нормальний процес, тому треба розуміти, що це не, е, між вами конфлікт. А якщо батьки цього не розуміють, вони починають відповідати дитині і вистроюють між собою стіну. Але дитина все одно потребує уваги і сприйняття, і тому вона починає шукати десь інде. Тобто, е, пам'ятати треба, перш за все, що, е, дитина ніколи не проти вас, просто це такий період, його треба пережити. Е, в будь-якому разі, що б не відбувалося з дитиною, вона має пам'ятати про те, що вона може прийти до вас з будь-якими наслідками, ви її підтримаєте. Це також важливо. В дитини мають бути свої межі і правила в сім'ї. Вони в підлітковому віці не мають бути жорсткими такими тісними, але вони мають бути, бо це про безпеку. Це обов'язково, тому що якщо в дитини не буде цих меж, то, е, вона, вона сама себе ще не здатна контролювати, її буде заносити в щось таке асоціальне, т-, небезпечне. А, приділяти час дитині, але не стільки, наскільки їй це важливо. Я взагалі рекомендую батькам виділяти якісь, е, дні, якісь години на неділі, щоб тільки з дитиною. Чим вона хоче займатися, тим з нею займатися. Хоче вона йти в магазин з вами, так, хоче пити каву, так. І дуже багато з такими запитами звертаються саме підлітки. Тобто я хочу певної уваги, але не такої, як, е, батьки там, е, я в тебе перевірю домашку там, або поїхали там кудись в гості до рідних. Ні, я хочу просто посидіти, попити каву, або прогулятися, або піти на якийсь атракціон. Тобто дайте дитині те, що їй треба, і вона тоді нікуди від вас не піде. Тобто вона буде до-, для вас відкрита. Ну.